Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід. Я вчитель інформатики. І зараз я хочу вам показати, як у середовищі Scratch можна вводити певні дані з клавіатури для того, щоб використовувати їх у своїх програмках. Отже, дивимося. Програма в мене тут уже є на екрані. Я, можливо, зараз трошки зроблю більше, щоб краще було видно код, але він тоді дуже сильно, дуже сильно зміщається ось так. Ліворуч, ось так, я думаю, що буде, буде достатньо добре видно. Отже, для того, щоб нашу програму можна було запускати, так, я використовую подію, коли зелений прапорець натиснуто, я її перетягнув звідси, з розділу події. І далі хочу звернути вашу увагу на таку підзакладку, як датчики. Тобто датчики – це щось, що може зчитувати інформацію. Ну і найпростіший спосіб дізнатися інформацію – це запитати. І тут є окремий блок, який так і називається «Запитати». Я його переніс сюди. І ось тут замість фрази «як звати», так, я написав «введи перше число». Зверніть увагу, що цей блок має продовження і чекати. Тобто він не просто буде запитувати, так, не просто буде щось там просити, а буде чекати аж до тих пір, поки це буде з клавіатури введено. Ми ще подивимося в кінці цього відео, ми подивимося, як ця програма працює. Обов'язково перевіримо, так, і подивимося, як у нас дані вводяться. Значить, і коли ми, скажімо так, ці дані введемо, результат буде зберігатися у такій змінній, як відповідь. Не дивлячись на те, що вона розташована в розділі датчики, але вона є змінною. І вона, так би мовити, ну, повністю відповідає тим змінним, які би були в розділі змінні. Бачите, вона навіть за формою однакова. Єдине, що, значить, ми можемо питань задавати багато, але комірка, коробочка змінна, щоб цей результат зберігати, тільки одна. Тому ми можемо значення однієї змінної записати в іншу змінну, так, щоб воно, це значення зберігалось. У мене для цього є Наприклад, змінне число, я її перейменую зараз, що це буде число один, оскільки в мене буде два числа, тобто це буде змінне число один. І відтепер число один буде містити ту відповідь, яка буде введена з клавіатури. І тепер ми можемо приступати до введення другого числа. Так? Знову ж таки, після того, як ми це друге число введемо, воно буде зберігатися у відповіді, і цю відповідь ми можемо записати в іншу змінну, так? У змінну число два. І тепер у нас є дві змінні, число один і число два, які будуть зберігати те, що введено з клавіатури. І, е, наприклад, найпростіше, що ми можемо е, з цими змінними зробити, це їх додати або відняти. Так? Тут у мене, бачите, стоїть операція додавання, але можна зробити і віднімання також. Значить, для цього я цей блок можу тимчасово забрати, зайти в оператори і поставити операцію віднімання. Так? І е, тоді, значить, е, ось оці е, числа, ну тобто змінні, по суті, змінні, які містять числа, е, я можу поставити сюди. Так? Я ставлю сюди. І пробуємо тепер запускати нашу програму на виконання. Я натискаю зелений прапорець. І ось тут, бачите, ось тут у нас появляється таке нове віконечко, появляється рядок, куди можна вводити дані, вводити якісь дані з клавіатури. І просять нас ввести перше число. Я введу перше число, наприклад, сорок п'ять, а друге число, наприклад, буде сорок два. І натискаю, бачимо, що пише, що тут у нас сума дорівнює три. Але це трішки нелогічно, так? Бо насправді тут різниця, так? А пише сума. Тому краще давати, краще змінним давати такі назви, які будуть одразу давати зрозуміти, про що ця змінна, так? Тобто яку інформацію вона містить. Тому я зайду знову ж таки в змінні і оцю змінну сума перейменую. Так, я її перейменую, назву її різниця. Так, відтепер це буде різниця. Натискаю гаразд і бачимо, да, тут у нас тепер різниця, і тут теж її відображає. Значить, дивимося. Для того, щоб у нас після закінчення роботи програми значення змінної відображалось ось тут на екранчику, потрібно, щоб біля цієї змінної стояла ось така галочка. Так? Тобто, якщо галочка стоїть, значення змінної буде відображено. Якщо ж галочки нема, то значення відображене не буде.
І е, це, власне, також стосується відповіді. Так? Е, якщо ставити тут галочку, то буде поставлена, показана остання відповідь, яка була введена з клавіатури. Попередня відповідь, так, наприклад, те, що у нас потрапило в число один, воно відображено не буде. Тому ви можете вибирати, які змінні відображати на екран, які ні. І ще раз хочу звернути вашу увагу, так, на ось цю підзакладку датчики. Тут насправді ви можете значно більше дій виконувати, не тільки просити щось ввести з клавіатури, але й перевіряти, що було натиснуто. Бачите, тобто можна перевіряти, чи була натиснута клавіша пропуск, так, або пробіл, стрілочки так, в різні боки, чи взагалі будь-яка клавіша, так, чи, чи була клавіша з буквою натиснута, так, то ви можете перевіряти, так, я, чи було якусь клавішу натиснуто. Можна перевіряти, чи мишку натиснуто. Ну і там є, є значно більше блоків, так, тобто, е, які ми з вами згодом, е, згодом і розглянемо. А зараз, е, так, якщо ви додивилися це відео до кінця, е, я пропоную, щоб ви зробили подібну програмку, так, подібну програмку, яка би могла виконувати множення, так, яка би замість вас могла виконувати множення. Значить, множення у нас в Scratch позначається зірочкою, так, і це третій оператор, так, в списку оператор, операторів. Тобто ви маєте зробити, щоб ваша програма запускалась, коли натиснуто прапорець, просила ввести число, запам'ятати це число в якусь окрему змінну, потім попросити ввести друге число, це число запам'ятати, і потім видати добуток. Так? Е, нагадую ще раз, так, що змінним треба надавати такі імена, щоб само собою було зрозуміло, що містить ця змінна. Попробуйте зробити такий проект, проект в Scratch і надсилайте його в коментарі під це відео. Е, кожен, кожен проект, який буде сюди надісланий, я уважно розгляну і оціню, дам свій відгук. Що ж, з вами був Леонід Українець. Дякую вам за увагу і до зустрічі!